Вітаю вас, мої любі малята! Я сьогодні приготувала для вас загадку. Послухайте її, будь ласка, уважно. Холодно звірятам, холодно птахам, холодно на вулиці нашим малюкам, а на полі сніг лежить, лід на сонечку блищить і хуга гуляє. Коли це буває? Так, вірно, малята, це буває взимку. Узимку дуже-дуже холодно звірятам. І сьогодні я хочу запропонувати вам послухати казку Василя Сухомлинського «Як зайчик грівся взимку напроти місяця». Як ви гадаєте, чи можна зігрітися напроти місячного світла? А ось зайчику місяць допоміг. Послухайте, як.
Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець із яру повіва. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить: Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже: Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле.
Малята, ось наша казочка і закінчилась. То як місяць допоміг зайчикові? А чому він це зробив? А як зайчик просив допомоги у місяця? А що сказав місяць? А як зайчик дякував місяцю? Малята, а як називалася казку, яку я вам сьогодні читала? Так, як зайчик грівся напроти місяця. Малята, наше міні-заняття підійшло до кінця. Я бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням буду чекати зустрічі знову.